Подружжя Підлубних нині наполовину скоротило споживання газу. Торік встановили в домі твердопаливний котел, але щоб зекономити, знайшли програму державного кредитування. Із двадцяти тисяч гривень чотири тисячі відшкодував Ощадбанк. Щомісяця за кредитом подружжя тепер сплачує сімсот гривень.
В принципі, котлом задоволені, працює в економічному режимі.
Нині чоловік з дружиною знову вирішили позичити кошти, щоб утеплити будинок.
На вікна, на утеплюючі матеріали в районі тридцяти тисяч нам потрібно коштів. В зв'язку з тим, що це нереально зразу проплатити, того ми звернулися до Ощадбанку.
Максимальний розмір теплого кредиту – п'ятдесят тисяч гривень, які можна взяти на один, два або три роки під двадцять п'ять відсотків річних. Якщо обладнання чи матеріали позичальники купуватимуть фірм-партнерів Ощадбанку, у перший рік сплачуватимуть менше – п'ятнадцять відсотків річних. Позичальники також мають зробити початковий внесок десять відсотків від вартості котла чи будматеріалів та сплатити банку разову комісію – три відсотки від суми позики. Якщо це п'ятдесят тисяч гривень, комісія складатиме півтори тисячі, держава відшкодує десять тисяч гривень.
Серед фізичних осіб найпопулярнішими енергозберігаючим обладнанням є це котли твердопаливні на твердопаливному топливі, енергозберігаючі вікна і, звичайно, утеплення фасадів. Кредит можна отримати всього-навсього за два дні. Людина звертається до нас з рахуночком, ми отримуємо рішення, і за два дні людина отримує кредит.
Ця програма працює з вересня дві тисячі чотирнадцятого року. На Буковині вже видано сто шістдесят теплих кредитів на понад два мільйони гривень. Крім фізичних осіб, кредитують і О С Б Б. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.